Околиці Києва та частина столичних районів задихаються від смороду. Вздовж річки Ірпінь на півметровій глибині горять торфовища. Місцеві твердять, Ірпінь та сусідні села в диму вже півтора тижні, однак гасити полум'я пожежники взялися тільки цього понеділка. Подробиці далі.
Аномальний смог у Києві з ірпінського згарища. Місцеві налякані, попри те, що торфовище тут горять чи не щороку, такого ще не було. Зранку крізь димову завісу не видно навіть сусідського носа.
Неможливо проїхати зранку через місто, тому що не видно навіть метр від капоту автомобіля. Центральні вулиці зранку десь до 11 години ранку, якщо вітер в сторону Ірпеня, то все паралізовано. Закриті всі вікна, двері, і все одно в хаті смердить димом, нема чим дихати людям.
Ще гірше у Романівці – це село, яке примикає до заплави річки Ірпінь. Там дим стоїть цілодобово. Пожежники твердять, люди самі винні у своїй біді. Пояснюють, землю ще 2006 року розділили на паї. Відтак, хазяйнуючи на своїх наділах, вони палять листя, і очерет від цього і торф горить. А пожежа масштабніша, ніж завжди, бо дуже суха осінь. Із займанням, кажуть рятувальники, справляються як можуть.
На даний час працює дві машини, дві АЦ-40, і працює десь 12 чоловік особового складу. Горить знутрі, навіс десь на глибині 30-40 сантиметрів. Пишемо з лафетних стволів, проливаємо.
Та місцеві твердять, у районі канадського містечка зайнялося ще 11 жовтня і незабаром вогонь охопив приблизно 16 гектарів. Тоді з ним боролися понад 40 машин. Пожежу локалізували, але кілька днів тому торфовище розгорілося з новою силою.
Це неможливо затушити, зусиллями пожежних. Тут є річка, яку можна підняти шлюзу, підняти рівень води, який затопить цей торф, і буде набагато швидше, тому що пожежні не можуть затушити полум'я, яке горить на глибині 2-3 метри. Поки дойде туди вода, то вона просто випарується. Ось бачите, от вони потушили, там знову починає горіти.
А поза камерою додають, загасити можна швидко, та власники елітних будинків, місцеві багатії і влада. Саме вони не дозволяють підняти рівень води. Однак якщо найближчим часом цього не зроблять, може статися справжня катастрофа.
Прежде всего, загрязнение атмосферного воздуха. И, во-вторых, мы имеем сейчас пожары в торфяниках, можем еще иметь, думаю, в ближайшее время пожары в лесах. Там стоят, например, сосны, они повалились, вспыхнули, и пошло, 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 пошло.
Тим часом у Держслужбі з надзвичайних ситуацій звітують, підземні пожежі в Гостомелі, Бородянці і Соснівці вже ліквідовано. Лишилося загасити 15 гектарів біля села Романівка Києво-Святошинського району. Нині там працюють з 10 одиницями техніки і мотопомпами, 3 десятки рятувальників. Аліна Ніколаєва, Сергій Наконечний, ТVi.